А тим, хто закоханий в шоколад, призначають побачення у Палаці мистецтв. У Львові стартував найсолодший фестиваль. Шосте національне свято шоколаду запрошує ласунів скуштувати шедеври кондитерського мистецтва та долучитися до різноманітних солодких атракцій. Смаколиками ласувала Вікторія Іваскевич.
У палаці мистецтв ніде яблуку впасти. Три поверхи заполонили шанувальники шоколадної творчості. Потенційні покупці солодкої продукції приглядаються до асортименту.
Поки що ми дивимося, що є, а ще не всі експозиції відкрилися. І сподіваємося, що десь через годину ми вже виберемо гарні подарунки.
Ми тільки прийшли, але нам тут дуже подобається. Надіємося, що зараз щось підберемо собі.
Чорний, білий, гарячий, холодний, молочний та навіть технічний. Словом, найвибагливіший ласун зможе підібрати собі щось до смаку.
Шоколадний фонтан ми будемо замокувати пончик, який люди, відвідувачі, зможуть їх скуштувати.
Для закоханих у День Святого Валентина спеціальна пропозиція. Пари можуть повінчатись прямо на святі. Першими присягли на вірність та пообіцяли ділитись останнім шматком шоколаду Вероніка та Джейкоб.
Мені подобається той момент, коли питали, чи вона буде ділити всі шоколад, який в неї є, бо вона дуже любить шоколад, а вона мені не дає. І я зараз буду її цікати, щоб вона завжди ділити той шоколад.
Чимало на святі й інших цікавинок. Традиційно на святі шоколаду працюють не лише ложками, а й інструментами для різьби по дереву. До прикладу, зараз шоколадні скульптори працюють над виготовленням лева. В палаці вже спорудили шоколадне місто. До кінця фестивалю воно повністю наповниться львівськими міні-пам'ятниками архітектури. Володимир якраз працює над вежею крамерів, здебільшого різьбить по дереву, але вже задумується над зміною профілю.
Ясна річ, м'якший, волокон немає, нічого не тріскає.
Ну а саме зараз розпочнеться найромантичніша програма.
Може перейти на шоколад?
Не обійшлось цього року і без шоколадних ноу-хау.
Годинник сонячний і шоколадний. Тобто буде крутитися сонце справжнє, воно якраз за день буде робити оберт і показувати, тінь буде показувати годину.
Відбуватиметься свято до 17 лютого. В перший день сюди можна потрапити безкоштовно. В інші дні ласунам вхід коштуватиме 25 гривень. Вікторія Вацкевич, Андрій Дробний. Новини.